Дякую Господу за таку можливість прославити Його ім'я, тому що Його слава явилася в моєму житті. Я коротенько про себе. Я з трьох років лишився рідних моїх, мій тато помер, наркоман, маму мою вбили, я виховувався у бабці моєї, вчився в школі-інтернат, де зв'язався з такими ж непов... ну, з дітьми з неповноцінних сімей, як і я, і ми займалися злочинністю. Ну, так я пішов в кримінал, знаєте, і в шістнадцять років я вже був засуджений умовно. У двадцять років я вже був членом бандитського угрупування. І ми, це був вищий рівень вже криміналу. І моє серце просто наповнювало страждання і тиск внутрішній. Я знайшов вихід у наркотиках. Я почав приймати наркотики спочатку з малого, потім я вліз у систему, знаєте, це було п'ять років глибокої системи, з якої я не міг вибратися. Я пробував різні способи, я пробував лікарні. В общем, нічого не допомагало, від мене ісходило тільки страждання оточуючим, моїм рідним, моїй бабці, моєму дідусеві, ну, це ті, з ким я жив. І дійшло до такого приниження, що я крав гроші у рідної бабці, я виносив все із, з власного дому. І я просто перестав хотіти жити взагалі. Знаєте. І в один прекрасний момент я, йдучи за очередною дозою, я проходив біля церкви, і мене потягнуло так туди, я зайшов туди, зайшов в капличку, там нікого не було, я впав на коліна і просто, знаєте, щиро попросив Господа, якщо ти є, допоможи мені, тому що я не хочу більше жити. І, і прийшла відповідь від Господа через три тижні. Мені запропонували піти в реабілітаційний центр, залишити наркотики, що я і зробив з радістю, знаєте, я туди полетів, він знаходився в Росії, я поїхав в Росію, і там я побачив братів і сестер, також бивших там авторитет, авторитетів, там, кримінальних злочинців, там, і, і я бачив, як вони славили Господа, прославляли Його святе ім'я, казали про зцілення, мене так це, знаєте, зачепило, я чув слово, я чув свідоцтва, і Бог торкався мого серця, я увірував там в цьому ребцентрі, знаєте, але старе життя, воно чекало мене, і мене чекали вже на Україні за мій розбійний напад, це мій подільник вже сидів, і я вирішив поїхати в тюрму. Я здався, знаєте, поїхав в тюрму.
Там я не втримався, я впав, я зрадив Христа і погнався за славою, знаєте, між людьми, щоб мене, ну, за признанням, знаєте, я, я жертвував собою ради ідеології оцеї тюремної, воровської. І я настільки, я повірив у неї, знаєте, і щось для мене в ній я знайшов тоді. І, і я доволі, знаєте, скоро мене став диявол, знаєте, підіймати в тій сфері. І я набрав оберту в тій зоні, набрав авторитету, знаєте, і багато мав я благ в тому житті, але совість мучила мене завжди, знаєте. Бог торкався мого серця і казав, ти маєш бути зі мною. Але я вже настільки глибоко вліз туди, що я не знав, як вибратися звідти. І я казав, Господи, я надіюсь тільки на Твою милість. І, і одного прекрасного дня Господь просто, ну, одного прекрасного дня мене закрили на яму за дисциплінарні порушення, знаєте, і я взяв з собою лише Євангеліє, і, і так я читав Євангеліє, знаєте, задрімав трошки і побачив видіння, знаєте, Господь прийшов до мене і торкнувся, торкнувся мене, підняв і сказав, вставай. І знаєте, я, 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 я пробудився, і я був сповнений Духом Святим, я, я, і Господь почав говорити в моє серце, і ти маєш робити кроки, маєш звільнитися, ти йдеш за мною вибрати, то есть, чи за людьми. І знаєте, в той час сидів зі мною в ямі в сусідній камері людина, яка там із, ну, із братви, там так називають в зоні, і я першому, кому я мав йому це сказати, я розумів, що Господь це так устроїв, я вийшов просто, знаєте, і попросив, ну, попросив Господа, допоможи, тому що мені було страшно дуже. Я розумів, що можуть бути последствия просто. І я вийшов і, знаєте, витягнув із себе слова, що я увірував, і далі як прорвалося, сказав, що я йду за Христом, я відрікаюся від цієї братви, я, я бачу одного авторитета, і це є Бог, я віддаю своє життя йому. На що послідувала реакція, просто людина подивилася на мене і сказала, ти дивись, ти біс вселився просто, знаєте. Да. І це вся зона, це вся зона почала, ну, казати, крутити пальцем біля візка, ну, тобто ти сумасшедший, щось не то з людиною произошло. Ну, і, в общем, я став жити з Христом. І знаєте, я так хотів проявити любов свою і показати, що я щиро люблю його. Знаєте, я почав себе ламати. Знаєте, я почав принизливими речами, які в зоні називають принизливими. Я взяв віник в руки, почав прибирати всю секцію. Знаєте, як це блатний ходить з віником і прибирає всю секцію. Потім є такі речі, як режимні вимоги. Зранку всі мають робити зарядку. Цього не робить ніхто, щоб ви розуміли. Навіть самі опущені в зоні не роблять зарядку, просто бо не хочуть, противляться владі, знаєте. А я думаю, о, це якраз моє, щоб зламати себе, знаєте. Я вийшов зранку, там така тьотя передає по радіо, там, Виходимо на зарядку, там руки вгору, руки ширше, там ноги в сторону, і починається. Я виходжу на зарядку, знаєте, мене ноги тряслися, знаєте, я оце двісті чоловік стоїть, дивляться на мене, я думаю, ні, я знаю, що Господь дивиться на мене, і я проявляю зараз свою любов на ділі. Ну, це так для мене було в той час, я хотів, знаєте, на ділі. Я вийшов і, знаєте, робив цю зарядку, я скакав там, як сайгак по полю, знаєте, і, <laughs> і робив цю зарядку, в общем. І з того часу я півтора року, ну, да навіть більше, вже з Господом, слава йому, він, він врятував мене, його слава явилася в моїй немочі просто. Я, я прославляю мого батька, нашого батька, я дякую йому за, за, за всіх нас, за нову сім'ю, за церкву, яку він подарував мені. Знаєте, і в той час ще я хотів нагадати один момент, ще, що у зону приїхав, приїхали от брати, сестри Володя і Неля, Стьопа, Зеник такий пастор, і вони приїхали прославити Господа. Я сидів на перших рядах, лавочках, я, я присів, я слухав ці свідчення, я слухав ці пісні, я просто, моє серце розривалося, знаєте, я плакав, відчував Господній дух, як він торкався мене, знаєте. І після цього всього всі люди, коли почали розходитися, я просто встав подякувати, знаєте. Дивлюсь, Володя там в цих шнурах, там, знаєте, возиться з шнурами, з цими мікрофонами і повертається на мене, дивиться, і він таким взглядом, якби привид побачив, знаєте, підходить до мене, каже, ти муж Божий, знаєте. Каже, каже, ти муж Божий, а я в шоці, я в ступор став такий, стою, думаю, звідки він знає, знаєте, я хотів би сказати, я живу вже з Христом, Христос у моєму серці, знаєте, і я йому хочу тільки це сказати, а Володя кличе, Стьопа, підбіжи, давай помолимося за цього брата, він дуже любить Ісуса Христа, і все, дамба прорвала, я стою, плачу, Господь торкається мого серця, це було так круто, алілуя, Господь, слава тобі. Після того часу любов Божа почала текти з мого серця, знаєте, і я написав двадцять чотири пісні в славу Божу, я трошки навчився грати на гітарі, хоча я цього взагалі не знав, ніколи не вмів. І я хочу зараз заспівати просто одну з цих пісень, це пісня свідчення про моє життя і про славу Божу, котра явилася в ньому. Галилуя, Господь, слава тобі!
Когда жизнь напоминает сон, когда жизнь предупреждает смерть, и не хочется дальше жить, больше терпеть. Когда ты на поле боя один, ни друзей, ни поддержки нет, весь изранен от вражьих стрел, встречаешь рассвет. Новый день один за другим Пролетают месяца, года, никаких изменений нет, одна суета. Я не знал, что спасение есть, просто крикнул в небо тогда: помоги мне, великий Господь, не могу без Тебя. На коленях пред Тобою стою, весь побитый, жить не хочу. Измени меня, Бог, если можешь, я в небо кричу. Не замедлил с ответом Господь, не оставил меня одного. И теперь всем имением я прославляю Его. Мое сердце в твоих руках, слезы радости на моих глазах. Я вкусил, как благ наш Господь, и неведом мне страх. Да светится имя Твое, да будет воля Твоя. Через жертву Иисуса Христа спасена вся земля. Верю, что Ты отдал свою жизнь за меня. Попрошу Тебя попечительства. Воскреси меня, Господи, я буду жить для Тебя. Напои меня, Боже, живою водой, наполняй меня полностью, Дух Святой. Укажи мне дорогу, я следую ей за Тобой. В книгу жизни Ты мое имя вписал, и находится книга-то на небесах. Пропою я спасибо, Иисус, а Голгофа в глазах. Слава Тебе, Иисус. Дякую вам, брати і сестри. Нехай Бог благословить вас.
Один мандрівник, здається, з Америки, побачив у тропіках кокон метелика. Хотів помогти цьому диву із див, розрізавши кокон, на волю пустив. Зусилля було це і зайве, і марне, бо крила комахи втратили барви. Лишень в боротьбі, ламанні цементу, метелик зберіг би яскраві пігменти. Усі в цьому світі боротися мусять. Перлина росте, травмуючи мушлю. Алмаз треба терти довго й багато, щоб він заблищав і став діамантом. Бог бачить біду, допускає проблему, бо в ній ми стаємо неповерхневі. Долаючи все, ми стаємо глибокі, стараємось думати про високе. Ми Бога шукаємо, коли потреба. Тоді наші крила забарвлює небо.
Ми зараз хочемо заспівати пісню, і нам за честь її співати. Це пісня благословеного брата Ігора Давидова «Ти все одно Христа побачиш». Ти все одно Христа побачиш, ти все одно Його зустрінеш, ти все одно йому щось скажеш, бажаєш цього ти чи ні, бажаєш цього ти чи ні, ти все одно є подорожній, ти все одно усе тут лишиш, ти все одно у вічність прийдеш, бажаєш цього ти чи ні, бажаєш цього ти чи ні. Але Господь тебе так любить, його любов тебе спасе. І поміркуй, чи гідні люди, щоб він любив їх над усе, щоб він любив їх над усе.
Ти все одно життя не втратиш, ти все одно повік не зникнеш, ти все одно колись воскреснеш, бажаєш цього ти чи ні, бажаєш цього ти чи ні. Але Господь тебе так любить, його любов тебе спасе. І поміркуй, чи гідні люди, щоб він любив їх над усе, щоб він любив їх над усе. Ти все одно Христа побачиш, ти все одно його зустрінеш, ти все одно йому ще скажеш, бажаєш цього ти чи ні, бажаєш цього ти чи ні. О, алілуя, алілуя.
Ще вам один вірш розкажу. Дівчата пряме волосся крутять на бігуді. Хто кучері має, просять, щоб виправляли їх. Ми любимо справляти враження. До кожних господніх див тримаємо зауваження і вносимо коректив. Чи очі вузькі, чи пулькаті, засмаглі, чи шкіра як сніг, вухаті, пузаті, носаті, хіба в тому є якийсь гріх? Де ж та межа самовираження? Де ж той духовний баланс? Так, ми не молимось ідолам, часто вони живуть в нас.
Мені б щось нове одягнути, ти у штанах на кант. Хоч би нам не забути про вічний людський талант, над кимось не надиматися, не жити серед пліток і гнівом не насуватися, наче асфальтний каток. Хай серце наше смиряється і жертвує для людей, ніколи зло не сховається за синтетикою речей. Нам би подбати не тільки про обриси наших фігур, про мудрість, яка захована під пишністю шевелюр. Амінь.
Алілуя, слава Богу. Благословений Господь, правда? Амінь. Ви знаєте, коли людина пізнала Його любов, навіть коли не знаючи Його, і оця перша любов, вона має бути завжди. Тому що от з цієї першої любові Він прийшов у наше серце. А від чого перша любов? Від простоти Його любові до нас. Він не ускладнює наше життя, а Він настільки спростив, що сам великий Бог, Творець неба і землі, зійшов слави небесної. Він в першому Адамі бачив проблему, коли Адам відвернеться. І вже до того, ще коли не було неба і землі, тому що він Альфа і Омега, і він це все бачив. Але настільки він хотів жити з людиною, що він уклав завіт з сином своїм. Відкуплення святої крові Бога живого, який зійшов слави небесної, став людиною, збіднів, щоб ми збагатилися. Він дав нам життя своєю смертю. Безцінною ціною ми відкуплені. То що ми ще можемо додати до цього? Якими ділами плотської віри? Чи вірою Духа, вірою Ісуса Христа живого, який на Голгофському хресті збагатив кожного з нас, який дав життя і закріпив печаттю Духом Святим і навіки написав на своєму серці наше ім'я, який не пошкодував самого себе, щоб ми жили, то хто може нас вкрасти від Його любові? Хто може відлучити хоч бодай на один крок від Нього? Релігія, якою ворог користується, говорячи, що ти недостойний, каже людина, а Бог каже: Ісус, ти достойний. Людина каже, ти нікчема, а Бог каже, ти саме сокровений, мій скарб. Слава тобі, Ісус!
За ріки й океани, Вітер донеси цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав Його, мій брате, і благослови святу і Божу милість. Відчуваєм ми, відчуваєм ми. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. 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 Ні, він не вмер, він з нами завжди, лиш серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе. Ні, він не вмер, він з нами завжди, лиш серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. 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 Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я.
Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я. Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я.
За ріки й океани вітер донесе цю звістку, що Бог з нами любить нас завжди, прослав його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваємо ми. За ріки й океани вітер донесе цю звістку, що Бог з нами любить нас завжди, прослав його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваємо ми, святу і Божу милість відчуваємо ми, святу і Божу милість відчуваємо ми. Алілуя!